Ну, нарешті дочекались, друзі. З'явилися в нас в наявності чудові якісні рубаночки. Ось такого плана. І зараз ми одну розпечатаємо. Як там кажуть, чуєш, розпаковка.
<laughs> Розпаковка, да.
Так, погнали, подивимося. Ух ти, запечатали добряче, як для себе. <laughs> Так, секунду, секунду. Не з цієї сторони. Що ми маємо в коробочці? Пиловідвод. І ось цей чудовий рубаночок. Отакий комплект, друзі, до речі, 1200 гривень. Не дорожче, ніж конкурентів. Нагадаю, що не треба порівнювати його із жовтим рубаночком, так як тут і якісний пластик, і самі регулювання, оця система вся дуже чудово зроблена. Металеві тут, ну, коротше. Підошва, якісна підошва, не товста. Іменно така не тонка і не товста. Тобто якраз по упругості, ну прямо саме воно, саме воно. Дуже удобно, сидить хорошо, не крутиться, як другі дешеві, знаєте, як вілка. Тобто дуже чудово. 1200 гривень, друзі, і вона ваша. І ви будете пришвидшувати своїй роботі. Є в наявності, під'їхали, отримали. Відправляємо налогошкою, новою поштою. Номер телефона нижче в описі, друзі. Дзвоніть, замовляйте, користуйтесь, заощаджуйте.